Вітаю! Як заквасити кропиву? Нам знадобиться кропива, вже мита, трохи просушена. Використовувати будемо ось такі верхівочки. Ось, подивіться. Квасити будемо, як ми квасимо огірки. Цей рецепт добре підходить також, якщо ви хочете борщівник заквасити, іван-чай я так пробувала квасити. Для багатьох рослин підходить. Використовуємо ті спеції, які у вас є. Я ось в лісі назбирала листя хрону і буду використовувати його. Шарами викладаємо спеції, це може бути смородинове листя, кріп, ну, як звичайно, ви квасите огірки. І отак шарами в мене буде кропиву викладаємо, трішечки приминаємо, але нічого не натрамбовуємо. І далі шар хріну, часничок, кропива. І так заповнюємо нашу банку. Повністю банку доверху ми не наповнюємо, лишаємо сантиметрів, ну, скільки тут, сантиметрів 5, мабуть. І зверху я прикриваю листочками хріну. Можете прикрити капустяним листочком. Намагаємося так вставити, щоб не було змоги вспливати догори нашій кропиві. Ось, подивіться, ось так от. І листя хрону, воно має і бактерицидні властивості, щоб в нас не з'явилася пліснява. І тепер швиденько готуємо розсол. На літр води кімнатної температури, звичайна питна вода, додаємо столову ложку солі і розмішуємо, щоб вона в нас тут розтанула. І тепер заливаємо нашу кропиву розсолом. Ось можете подивитися. Дуже багато не лийте, через день кропива вона всядеться трохи, і щоб у вас не було забагато розсолу, бо інакше може протухнути. Якщо буде забагато у вас розсолу, тоді краще зайвий відлийте. Тепер просто накриваю так от кришечкою від цієї банки і лишаю на кухні. Приблизно через 4 дні вона скваситься. В мене пройшло 3,5 дні, кропива моя заквасилася. Кожного дня я отак от робила виделочкою, просто щоб випустити зайве повітря там, яке накопичується. Подивіться, кропива моя поміняла колір, стала темнішою.
Ось покажу вам, як вона виглядає. За смаком вона просто як щось квашене, як квашений огірок. Смаку кропиви зовсім ніякого немає. Смачна, в міру солона, нам дуже подобається. Тепер я закриваю герметично кришкою та ставлю зберігатися в холодильник. Як довго зберігати, не можу вам сказати, ми з'їдаємо за тиждень таку баночку.
Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!